Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію.
Сьогодні будемо готувати незвичний смаколик з редиски.
А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Я взяла ось таку, тут 250 грамів, розраховую її на ось таку баночку. Теоретично має влізти вся, але трішечки, може 2-3 штучки не влізе. Відповідно моєї кількості редиски я буду казати пропорцію необхідних інгредієнтів. Тож нам знадобиться прянощі: це чорний перчик горошком, часник, лавровий лист. На мою кількість я беру 2 зубчика часника, кілька горошин перцю на глаз, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру. Також я беру оцет, в мене яблучний, 5%. Я беру його у співвідношенні до води 1 на 1,5, одна частина оцету на 1,5 частини води. В моєму випадку це буде 250 мл води і 166 мл оцету. Так, почнемо. Почнемо з того, що зробимо красивою редиску. Якщо вам не живеться спокійно, як і мені, можна зробити красиво. Беремо редиску, палички. Якщо у вас дерев'яні, вам буде зручніше. У мене залізні будуть зараз роз'їжджатися. От, але так, і нарізаємо. Так. Отака редисочка у нас виходить. І робимо таку дію з усіма. Редисочка наша готова. Складаємо в баночку. Намагаємося, якщо ви різали так само, як я, намагаємося зробити це максимально тоненько, щоб воно добре примаринувалося. Так, наштовхуємо.
Так, і одна, може зараз і влізе, не влізла або влізла. Все. Рівно 250 мл. Так, і тепер готуємо маринад, яким ми це все зальємо. Його треба, щоб він був добре розчавлений. Так. Збираємо наш маринад. 250 мл води додаю. Відміряю оцет. Так, додаю оцет, часник, лаврушку, чайну ложку солі, але бачите, таку неповну. У мене невелика кількість маринаду. Столову ложку цукру і перцю. Все даємо цьому всьому закипіти. Так, маринад наш готовий. Можемо заливати. Можна заливати прям гарячим, щоб не лопнула банка, краще ложку покласти у банку.
І закриваємо. Ось таку красу ми отримали. Така редисочка. Даємо її остити у кімнаті, і коли вона перестане бути гарячою, можна поставити в холодильник на нижню полицю на 6 годин. Завтра воно домаринується, і я покажу вам, що у нас вийшло. Постояла наша редисочка. Зараз відкриваю і покажу, що вийшло. Такий процес пройшов. Редисочка профарбувалася, бачите, вся стала рожева. Клас. Хрумка, пікантна, смачна. Рекомендую до столу. Як цікавий смаколик.
Я впевнена, що якщо ви спробуєте один раз, ви будете робити її ще багато-багато разів. Всім дякую за увагу, куштуйте, пишіть в коментарях, як вам, і до зустрічі в нових відео.